Вітаю вас, стрільці! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на жовтень. І зараз ми побачимо, що принесе вам цей місяць. Одразу скажу, бачу, що він у вас буде досить і досить трансформаційним. Але у вас є на то енергія. І загальна енергія місяця у нас королева жезлів. Королева жезлів говорить про те, що жовтень для вас буде місяцем енергії, упевненості в собі та активних дій. Ви будете наче в центрі уваги і, можливо, навіть будете вести за собою інших людей. Можливо, ви будете десь виступати, де вас будуть слухати. Можливо, ви будете відчувати оце, оцю свою привабливість, як на вас звертають увагу оточуючі, що на вас дивляться, вами надихаються. Можливо, знайомі почнуть якось частіше радитися з вами, або ви будете отримувати багато компліментів і приємних слів. У роботі у нас лицар жезлів, який говорить про те, що у сфері роботи також ця вогняна енергія дуже проявиться. Це енергія руху і швидких змін. Можливі якісь нові проекти або якісь неочікувані раптові подорожі, які пов'язані з роботою. Можливо, командировки, відрядження, якась нова пропозиція, яка змусить рухатися швидше. З'явиться якийсь імпульс, щось, зараз чогось дуже-дуже хочеться, треба швидесенько-швидесенько ворушитися і рухатися в тому напрямку. Тому в роботі тут дуже багато активності, вогню, натхнення. Ну, і, відповідно, будуть і круті результати. У стосунках та емоціях у нас карта закохані. Ось вона тутечки, закохані. Це у нас карта, яка говорить, що ключовою темою у стосунках може бути вибір, вибір якийсь. Звісно, буде багато емоцій, романтики, але може виникати якась дилема. Чи залишатися з цим партнером, чи почати якусь нову історію. Ви можете розпочати фліртувати з декількома людьми і якби приглядатися, обирати між ними.
Або може бути і без сторонніх людей, і, і взглядів в сторону, може бути дилема, а куди рухаються наші стосунки далі. Можливо, нам варто розпочати жити разом, можливо, нам варто одружитися, ну, а можливо, нам, блін, вже варто розійтися, що лошадь вмерла і на ній вже скакати далі не вийде. Все залежить від ситуації, що у вас зі стосунками зараз. Також, якщо ви зараз одинокі, то у вас тут, як я вже сказала вище, дуже і дуже багато енергії. Наразі ви дуже привлекательні у жовтні для оточуючих, тому користуйтеся цією енергією і приглядайтеся до партнерів, у вас буде з чого обирати. У здоров'ї та енергії у нас тут сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта накопичення ресурсу. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, працюєте над своєю формою, якщо ви там зараз на дієті, то продовжуйте це все, продовжуйте дієту, продовжуйте спорт, продовжуйте там якісь БАДи, продовжуйте качати прес, тому що, да, <laughs> після одного разу, десяти разів, як ви покачаєте прес, результату видно не буде, але якщо ви сумлінно будете працювати і надалі, то рано чи пізно він нарешті проявить себе. Тому продовжуйте робити те, що ви зараз робите, і піклуйтеся про своє здоров'я. Тут у нас як накопительний ефект, тобто ви вкладаєте, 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 і навіть якщо зараз ще результату не видно, то з часом ви його точно побачите. І виклик жовтня для вас – це у нас король кубків. Король кубків говорить, що викликом для вас стане якась нестабільна емоційність, можливо, якісь маніпуляції, хтось захоче вами поманіпулювати. І важливо не піддатися чужому тиску і цим власним качелям варто стриматися, якщо вам раптом захочеться розкиснуть трошечки. Ваш партнер може на вас ображатися і маніпулювати своїми образами, там, мовчанням чи ще чимось.
Начальник може якось діяти через емоції. І через це і у вас можуть виникати оці емоційні гойдалки. То все добре, клас, ейфорія, то все капець, як погано. І оце і буде вашим викликом втримати оцей баланс. Якщо ви відчуваєте, що ви провалюєтеся, ловіть себе і доставати звідтіля, бо якщо провалитесь повністю, буде складніше викарабкатися. Так само і на цих емоціях можна нарубіть з плеча якихось неприємних ситуацій, які потім доведеться розрулювати. Е, так, а ось підтримкою місяця, тобто тут ми працюємо зі своїми емоціями і не провалюємося в негатив, це наш виклик, а підтримка у нас башта. А що у нас башта? Це говорить про те, що ми звільняємося від чогось старого, і через це якби звільняємо собі шлях до чогось світлого в майбутньому. Тобто підтримкою стане розвіювання якихось ілюзій, чесність, наприклад, була якась неправда в чомусь у вас, і, можливо, ви когось обманювали, чи вас хтось обманював, і ось оце позбавлення від цієї неправди якби підтримує вас і полегшить ваш внутрішній стан. Можливо, зруйнується якийсь токсичний зв'язок з кимось з оточуючих, з партнерів, і вам наче дихати стане легше, що наче воно ж башта та поламалась, наче неприємно, щось, щось зламалося, але ну і, і слава Богу, коли вона псувала життя, ну як токсичне оточення, якась ну, так, токсична подруга, яка наче шкода, ми там десять років дружили, але без її токсичних коментарів і підколок стає набагато приємніше і легше жити. І порада на жовтень для вас – це карта смерть, яка говорить, що трансформуйся, да, що прийми ці трансформації, щось старе вже віджило. І прийшов час позбавлятися від нього. По цій карті дуже радиться позбавитися від старих речей, влаштувати розхламлення. Подивіться на все, що є довкола вас, що вас оточує. Якщо ви цим не користувалися рік, два, три, То прийшов час від нього позбутися. Не настане той момент, коли воно вам знадобиться, скоріше ніколи в цьому житті, але воно там лежить і захламляє ваш простір. Це ми говоримо про фізичні якісь речі, да, трансформуємося. Так само це позбавлення від хлама інформаційного, від людей, які нас не надихають, не вдохновляють до якихось дій. Що треба закрити ті відносини, в яких ми гасимося, де, які нас виснажують, і оновити свій стиль життя, розпочати по-новому. І головне – зробити свій вибір, так як у нас тут була карта у стосунках, карта вибору, тобто зробити свій вибір, зрозуміти, а як я хочу у цій сфері розвиватися, зрозуміти, коли, куди несемося у роботі, тому що енергія для розвитку є, але якщо ми не розуміємо, чого ми прагнемо досягнути, то ми точно не досягнемо того, чого хочемо. І ось енергії дуже і дуже багато, щоб провернути цю трансформацію і розпочати жити по-новому. Ось такий у вас жовтень, любі стрільці. Бажаю вам прожити його насичено і ефективно. Ну і, звісно, до наступного місяця. Пока-пока!